Зустрічайте новинку від видавничої групи «Основа». Зошити серії «Цікаве літо» для підготовки майбутніх першокласників. В чому особливість даних посібників? Усі завдання наведено в ігровій формі, щоб зацікавити дитину. Складність відповідає віку 5-6 років, тому дитина зможе займатися самостійно з мінімальною допомогою батьків або педагогів. Регулярно працюючи із зошитом по 10-15 хвилин на день, дитина легко підготується до першого класу. При цьому дитина може самостійно обирати послідовність виконання вправ. Подорожуємо порами року зошит, в якому головні герої, дошкільнята Світлана та Микита, пропонують разом із ними пригадати пору року та ознаки кожного місяця. На сторінках зібрано багато різних завдань, вправи на розвиток моторики, плутанки, розмальовки, лабіринти, задачі для розвитку просторових навичок, пам'яті, уваги та кмітливості. Всередині зошиту на дитину чекає вімельбух з різними порами року та відповідними активностями. З допомогою зошиту «Подорожуємо Україною» дитина навчиться лічби до 10 та зможе розв'язувати прості математичні приклади. А допитливі персонажі Богданчик та Марічка допоможуть осягнути основи логіки, орієнтування в просторі та сторітелінгу. Кожна сторінка – нове місто і два або три цікавих завдання для розвитку різних навичок. А всередині велика мапа України, на якій дитина зможе відзначати свої успіхи за допомогою кольорових наліпок. Зошити літо майбутніх першокласників допоможуть батькам та педагогам організувати корисне дозвілля, а дитині легко та захопливо підготуватися до навчання.